Останнім часом в Олександрії почастішали випадки, коли внаслідок необережного поводження із ртутними термометрами термометри розбиваються, а прибирати ртуть доводиться рятувальникам. двадцятого жовтня такий випадок трапився у одній із багатоповерхівок міста.
В одинадцять сорок надійшло повідомлення до диспетчера О К В про розбитий термометр за адресою Садова, сорок три. Негайно було вишлено одне відділення Д П Р Ч одинадцять на незвичайну подію.
Рятувальники прибули на місце події і встановили, що у спальні на ліжку розбили термометр. За словами господарів квартири, які викликали службу порятунку, у них захворіла дитина. Коли дитина міряла температуру, випадково розбила термометр.
Було проведено евакуація мешканців квартири, провітрювання кімнати, демеркуризація ртуті була проведена і дезінфекція.
Рятувальники нагадують, що ртуть – це отрута, але людство поки що ніяк не може без неї обійтися. Особливо отруйні пари ртуті та її сполуки. Тож, якщо ви розбили вдома ртутний градусник, перш за все виведіть з приміщення людей. Відчиніть усі вікна у приміщенні та щільно зачиніть двері. І негайно починайте збирати ртуть. Збирайте спринцівкою великі кульки і кидайте у банку з розчином води та марганцівки. Дрібні кульки збирайте на папір і теж кидайте у банку. Банку щільно закрийте кришкою. Не використовуйте пилосос для збирання ртуті. Після прибирання вимийте забруднені місця розчином води з марганцівкою. Зачиніть забруднене приміщення і провітрюйте його протягом трьох діб.
Шановні олександрійці, наближаються холода, ви все частіше будете користуватися термометром. Не давайте термометр дітям, бережно поводьтесь з термометром при використанні, доглядайте за дітьми, бережіть своє здоров'я і здоров'я своїх близьких.